Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». Законодавство України чітко встановлює вимоги щодо прийняття неповнолітніх на роботу, а також їх права у сфери праці. Проте деякі роботодавці з тих чи інших причин обходять правові положення і порушують встановлені заборони чи нехтують закріпленими чинним законодавством пільгами для даної категорії працівників. Тож сьогодні ми разом із паном Володимиром Раілко, заступником начальника Південного міжрегіонального управління Держпраці, будемо говорити про неповнолітніх працівників, пільги та гарантії. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Володимире, відповідно до норм чинного законодавства, яку особу прийнято вважати неповнолітньою?
Частиною 3 статті 6 Сімейного кодексу України визначено, що неповнолітніми вважаються особи, які мають вік від 14 до 18 років, що теж підтверджено Цивільним кодексом України. Кодекс законів про працю України містить цілу главу, яка регулює певні правила працевлаштування цих працівників, визначає їх пільги та гарантії.
Говорячи про певні вікові обмеження, зі скількох років починається прийняття неповнолітніх на роботу?
Прийняття неповнолітніх на роботу можливе від 16 до 18 років. До 15 років неповнолітніх на роботу заборонено приймати. Проте з 14 років за згодою батьків або іншої особи можливе прийняття на роботу працівника.
Які передбачені умови для прийняття на роботу неповнолітнього працівника?
Обов'язковою умовою прийняття неповнолітнього працівника на роботу є проходження ним медичного огляду попереднього при прийнятті на роботу, а також подальшого при проходженні роботи щорічного до 21 року. Порядок проведення медичних оглядів затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я від 21 травня 2007 року за номером 246. На роботодавця покладено обов'язок за власний кошт організовувати попередній та періодичні медичні огляди.
А які умови складання трудового договору?
Для укладення трудового договору працівником мають надатися до кадрової служби наступні документи. Це копія свідоцтва про народження, це копія реєстраційного номеру облікової картки платника податків, копія паспорту, якщо особі вже виповнилось від 14 років, що закріплено законодавством, Згода батьків, якщо працівник приймається на роботу від 14 до 16 одного з батьків або особа, яка їх заміняє. Наявність трудової книжки, копія за наявності, якщо він вже десь працював, і документа про освіту, якщо він потрібен при прийнятті на дану роботу.
Яким чином здійснюється облік працівників, які не досягли 18 років?
На кожному підприємстві ведеться облік працівників, які не досягли 18 років, у спеціальному журналі за вільною формою.
Яким чином визначається тривалість робочого часу для неповнолітнього?
Для неповнолітніх встановлено скорочення тривалість робочого часу. Для працівників віком від 16 до 18 це складає 36 годин на тиждень, для працівників від 16 до 18 або учнів від 14 до 15 років 24 години на тиждень.
Як здійснюється оплата трудової діяльності працівників молодше 18, основні аспекти та умови даного процесу?
Заробітна плата працівникам 18 років при скороченій тривалості робочого часу сплачується на тих же умовах, що й для звичайних працівників. Неповнолітні працюють менше, проте заробітну плату отримують на рівні з повнолітніми працівниками.
Чи мають право працюючі особи молодше 18 років на щорічні відпустки?
Безперечно, працівники неповнолітні мають повне право на щорічні відпустки, а також деякі ще гарантії. Щорічна відпустка складає 31 день.
Як відбувається звільнення працівника молодше 18 років?
Звільнення працівника молодше 18 років відбувається на тих же умовах, що й звичайних працівників, тобто і повнолітніх працівників. Це при закінченні строкового трудового договору, за власним бажанням, за угодою сторін, у зв'язку з переведенням працівника за його згодою на інше місце роботи і за ініціативи роботодавця. Водночас слід пам'ятати, що згідно статті 198 Кодексу законів про працю України, звільнення працівників молодше 18 років з ініціативи роботодавця має бути погоджено з міською службою у справах дітей. А в деяких випадках роботодавець зобов'язаний потурбуватися про працевлаштування звільнених неповнолітніх працівників. В таких випадках це за умови зміни в організації виробництва самого підприємства, де працював працівник, у разі виявленої невідповідності працівника займаній посаді або виконуваній роботі внаслідок недостатньої кваліфікації або за станом здоров'я, і у разі поновлення роботи працівника, який раніше виконував цю роботу. Також існує ще одна додаткова підстава для звільнення неповнолітнього працівника, зокрема батьки-усиновителі або піклувальники, а також державні органи, на яких покладено контроль за дотриманням законодавства про оплату праці, мають право вимагати від роботодавця звільнення працівника або розірвання, в тому числі розірвання строкового трудового договору, за умови, якщо працівник, його робота загрожує здоров'ю чи йому життю.
Якими повинні бути дії працівника у разі, якщо працедавець його порушує права?
У разі порушення прав працівник має право звернутися до первинної профспілкової організації, комісію по вирішенню трудових спорів у разі наявності такої створеної на підприємстві, до Держпраці, це досудове вирішення питань, і безпосередньо до суду для захисту своїх трудових прав.
Чи існують види робіт, які заборонені для неповнолітніх?
Відповідно до статті 190 Кодексу законів про працю, працівникам, які молодше 18 років, забороняється працювати на важких роботах, на роботах з шкідливими небезпечними умовами праці, підземних роботах і роботах, пов'язаних з шкідливими небезпечними умовами праці, де забороняється використовувати працю. Що визначено цей перелік робіт, визначений наказом відповідним Міністерства охорони здоров'я. Зокрема, це може бути роботи, які пов'язані з виготовленням, зберіганням, транспортуванням і застосуванням вибухонебезпечних предметів, торгівля і зберігання лікеро-горілчаних виробів, працювати водіями тощо. Граничні норми підіймання важких речей теж визначені відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я, де визначені певні норми для вікових категорій. Там є певна градація, вона досить, кого цікавить, ті можуть ознайомитись з відкритими джерелами доступу цих робіт і для себе розуміти, які мають дотримуватися гарантії при виконанні їх посадових обов'язків.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону був Володимир Раілко, заступник начальника Південного міжрегіонального управління Держпраці. Залишайтеся з нами, нам, на жаль, треба прощатися і дякуємо силам оборони за захист.